Добре, дякую.
Добре, дякую, дякую. Вітаю, я Веклич Юрій Петрович, і дісталася мені така тема, це корисне пристосування для дому. Ну, почну з початочку, що моя педагогічна ідея, так би мовити, це навчання для майбутнього, розвиток учнів як експертів, і передусім вона базується на засадах НУШ, на універсальному дизайні, на формувальному оцінюванні, на кооперативному навчанні, на таксономії Блума, і тому я якраз і намагався якраз все це використати під час створення таких дидактичних матеріалів. Зараз, секундочку, я так, щоб було видно вам.
Бачимо.
Видно, так? Ага, дякую.
Так.
Дякую. І дидактичні матеріали я створюю на Google сайтах. Мені так зазвичай простіше з цим користуватися. Зараз, секунду, я так приберу, щоб... І так, принципи універсального дизайну, формувальне оцінювання намагаюся втілювати в своїй роботі. Для презентації свого, так би мовити, досвіду я взяв одну коротесеньку тему – це художнє конструювання об'єкта проєктування. Це один урок. Ну і розпочнемо з цього уроку. Перш за все, кожен урок, коли він виконується, він починається не тільки з визначення теми і мети, а саме з очікуваних результатів, тому що очікувані результати будуть якраз тими провідниками, на яких все якраз і буде ґрунтуватися. Для себе, як для вчителя, беру очікувані результати або орієнтири для оцінювання саме з державного стандарту. Це для мене і, відповідно, тоді вже працюючи з учнями, визначаю гнучкі цілі для них і, зокрема, ті вправи, які будуть показувати результативність саме за цим. Ну і тож, бо якщо у нас універсальний дизайн, то відповідно кожен урок має бути насичений мотивацією, насичений різними формами, множинністю подання і відповідно вираження учнів.
Уявіть, що ви винахідники майбутнього, це для учнів, да, таке мотивуюче завдання, винахідники майбутнього, і кожен виріб, який буде вас оточувати, має бути доцільним, корисним. І для цього треба створити його ідеальний дизайн, ідеальне рішення, знайти сміливий якийсь експеримент. І цьому уроку, звичайно, передував урок, де була розглянута проблемна ситуація, на якій діти, як дослідники, вирішували в групі проблемну ситуацію, створити корисне пристосування для дому, дерево життя. А яке саме корисне пристосування їм треба було спрогнозувати по групам, і відповідно кожна група мала свої творчі якісь ідеї. Наприклад, це може бути ключниця, це може бути органайзер для прикрас, нічник, фоторамка, родинне дерево, корпус дерева, ну і так далі. І далі йдуть гнучкі цілі. Гнучкі цілі учні можуть бачити. Відповідно, гнучкі цілі – це цілі із державного стандарту, але перефразовані так, щоб дітям було зрозуміло. Ну і після того, як вони зрозуміли, чим саме вони будуть займатися на цьому уроці, які досягнення вони мають отримувати, тут уже іде початок, це формувальне оцінювання, щоб визначити точку, з якої діти будуть стартувати, те, що їх в цій темі зацікавило. На даному етапі використовую WordWall, таке колесо, за яким діти відповідають на питання рандомно стосовно тієї теми, яка буде виконуватися, стосовно тієї теми, яка буде виконуватися. Таким чином, вони для себе орієнтують якісь уже очікувані результати дії і орієнтуються в тому, що їм вже відомо і де вони можуть ще це знайти. Перш ніж розпочати саму роботу, необхідно також визначити точку, що їм вже відомо. Для цього можна використати Google форму. Google форма коротенька, яка має на меті саме визначити, які основні точки зіткнення з майбутніми їхніми діями. Що таке модель аналог? Це як актуалізація знань, яка головна мета аналізу моделі аналогів, І варіанти відповіді такі, які можуть спонукати дітей не просто до зазвичай такий етапчик намагаються перебігти, да, тому що вже нафантазували. Наступним варіантом, після того, як з'ясували саму ідею, саму тему уроку, що чим будемо займатися, іде актуалізація знань. Знову ж таки, перед кожним завданнячком іде мотивація, для чого це завдання потрібне, чому воно важливе. І після цього йде мотивація, так як діти на минулому уроці знаходили для себе, вірніше, крім того, що вони визначили, який виріб будуть можливо робити, ще визначили вимоги, які можуть бути до нього. І тут уже і можна використати знову ж таки повторення вимог до виробу, знання з вимог до виробу, тому що ці знання будуть якраз використовуватися в складанні, в художньому конструюванні виробів. Із цих завдань є це знайти відповідні приховані слова. Таке завдання дає змогу візуально дітям орієнтуватися, якесь слово за його зовнішнім виглядом, да? Тобто, ну, по факту читання з розумінням. Да? І знайшовши такі слова, вони згадають сам перелік, це економічні, ергономічні, екологічні, конструкційні та естетичні функції. І далі після цього йде вправа, в якій вони мають обрати для себе скриньку, знову ж таки, у WordWall, і вони цю скриньку одразу вони можуть обрати, до речі, Google сайт, він працює абсолютно на всіх гаджетах, вони можуть елементарно обирати на своєму гаджеті, включається все ідеально, вони обирають одну будь-яку цифру, читають визначення, яке тут є, і вони читають з розумінням, тобто вони доходять до суті саме того, що їм дісталося, і потім, коли вчитель називає функції економічні, екологічні, конструкційні і так далі, їхня задача знайти, вірніше, підняти руку і сказати, що саме у них ця коробочка, тобто знаючи за визначенням, таким чином їм не доводиться вгадувати, вони мають чітко розуміти, що саме знаходиться в їхньому боксі. Да? Таким чином розуміють. І, відповідно, тут же подається окремо значення, тому що, щоб вони залишились для них на цьому ж сайті, вони можуть його використовувати впродовж роботи над самим проєктом. Ну і далі іде перехід, знову ж таки, мотиваційний, коли ми вже маємо орієнтири, яким має відповідати наш виріб, який придуманий, переходять до аналізу моделей аналогів. До речі, завдання з пошуку моделей аналогів до їхньої ідеї з реалізації проблемної ситуації, яка виникала, вони додають до спільного Google диску, і таким чином користуватися цим може не один учень, а можуть користуватися всі. Така колективна співпраця відбувається, можна скористатися навіть ідеями моделей аналогів інших учнів. Таким чином, знову ж іде мотивація, що сьогодні наша задача полягає в тому, щоб зрозуміти, які є варіанти, які можна використовувати в власному виробі і яких недоліків варто уникнути при плануванні і художньому конструюванні самого виробу. І тут нам на допомогу приходить метод риб'ячої кістки. Дітям наголошується ще раз те, які ідеї вони знайшли, хоча ці ідеї вони можуть поміняти в будь-який момент на етапі проєктування, і той Google диск, на який вони поклали на минулому уроці як завдання, знайшли 2-3 моделі аналогу і вклали їх в спільний диск, на якому вони можуть використовувати його. Спільний диск їм залишається для майбутньої роботи. І після цього йде аналіз самих моделей аналогів на основі риб'ячої кістки. Дітям пропонується накреслити ось таку риб'ячу кістку, і також цей шаблон в Google малюнках або в Google документи він може бути зроблений. В даному випадку він зроблений в Google малюнку, то відповідно Вони можуть і ми працюємо в Google Workspace for Education, у нас система навчальна. Таким чином вони можуть використовувати прямо електронний шаблон, тому що копія цього шаблону в завданні роздається кожній дитині. Вони за потреби можуть скористуватися ним. Якщо їм зручніше це виконувати на аркуші, то це може бути виконане на аркуші. Що складається сама схема і що їм треба зробити? В голові нашої умовної рибки Fishbone пишеться саме завдання, що нам треба зробити, і після цього робляться певні критерії, визначені для аналізу моделей аналогів. Переглядаючи моделі аналогів, вони поступово заповнюють ось цей риб'ячий кістячок. Наприклад, якщо призначення, то призначення це може бути ключниця, це може бути світильник, це може бути підставка для прикрас, фоторамка, будь-який матеріал. Далі, переглядаючи, визначають матеріали, форму, конструкцію, дизайн, стиль, оздоблення, функціональні особливості, можливо, інноваційність, яка буде в цьому саме виробі. І ось так поступово переглядаючи кожен із запропонованих учнями моделей аналогів, визначають головні особливості і записують їх до схемки, яка може бути в зошиті, я вже повторився, і може бути в класрумі також опублікована. Якщо буде асинхронний режим, або якщо будуть якісь негаразди, що в нашому світі дуже часто. Далі їм пропонується вибрати із усіх варіантів, які існують, у хвостик рибки вибрати той варіант, який їм більше всього підходить, враховуючи ті критерії, які ми були, і обговорити це з товаришами. Відповідно, для цього є окрема інструкція на Google сайті. І після того, як вони це зробили, вони поміщають свою ідею, яку вони хочуть створити, до спільної презентації. Обирають один слайд, вписують своє ім'я і вписують свою ідею коротенько ключовими словами: форма, матеріал, функціональність і так далі. Після того, як вони це зробили, вони до елементів формувального оцінювання їм пропонується висловити власними словами основну ідею моделі аналогів. Таким чином, вчитель може розуміти, Наскільки вдалося виконати йому це завдання і наскільки учні зрозуміли важливість цього виконання. Після цього переходиться до художнього, безпосередньо до художнього конструювання на основі вироблених ідей, матеріалів і форм. І після цього іде пригадування, що таке ескіз, налаштовані дітей на те, що тут помилочок не може бути, це їхня абсолютна творчість, їхня уява. І крім цього, подається ось така табличка, знову ж таки, на пригадування, які принципи дизайну треба використати або можна використати в їхній роботі. Під час пояснення практичної роботи обов'язково надаються критерії, за яким має бути виконана клазура або ескіз, що треба вказати, які елементи, тобто чіткі критерії виконання ескізу, чіткі критерії виконання ескізу. І пояснення вчитель може робити на камеру, пояснюючи, враховуючи принципи універсального дизайну, можна, вірніше, не можна, а треба подавати множинні способи подачі матеріалу, і не тільки множинні способи подачі матеріалу, а ще і множинні способи відтворення, вираження дітьми. У кожного свої можливості, у кожного свої можливості, як технічні, так і особисті, то можна подати матеріал у вигляді відео, на якому вчитель пояснює, яким чином саме це виконується. Дуже часто такий варіантик можна проводити наживо. Ну, якщо немає можливості провести наживо, тоді показується таким варіантом. Можна створити, тобто, яким чином діти можуть виконати завдання? Вони можуть його створити в PowerPoint, а в Google малюнках або в Canva. Вони можуть навіть створити колаж або аплікацію, і також можуть скористатися штучним інтелектом, але штучний інтелект також потребує доопрацювання, тому цьому також треба приділяти увагу. Тобто множинні способи вираження дітей. Вони можуть створити свій ескіз будь-яким способом. Саме головне завдання, щоб він відображав ідею і зміст майбутнього проєкту, ідею і зміст майбутнього проєкту. І після цього знову ж таки повертаємося до Google презентації. В Google презентації діти тут, де вони писали свою творчу свою ідею, тут вони ж долучають до неї свій творчий ескіз. Неважливо, в якій формі він зроблений. Головне, щоб вони виразили свою ідею. І після цього іде вже оцінювання і самооцінювання, тобто формувальне оцінювання. Діти, залишивши своїх в цьому калейдоскопі ідей, залишивши свої ідеї і ескізи, таке для них виконується креативне завдання, зоряний відгук, де треба залишити, прокоментувати, обрати будь-яку роботу товариша.
У нас одна хвилина, пан Юрій.
Дякую. Обрати будь-яку роботу із своїх товаришів, додати, зробити два компліменти і додати ідею для покращення. Ну і наступний раз ця ідея буде перетворюватися вже на реальні вироби, тобто вже буде наступний етапчик. Ну, ось таким чином намагаюся робити свою роботу. Я вам дякую.